Запрошую до нашого музею. Дуже унікальна стіна за моєю спиною. А чим же унікальність? Справа в тому, що на ній можна знайти прізвища та імена в'язнів, які безпосередньо знаходилися в косому капонірі. От, е, тут у нас червоним виділена цегла, на якій є прізвище Багрова, відомого вбивці прем'єр-міністра Росії Столипіна. Питання може виникнути, а чим же ж вишкрябували ці прізвища? У бранці могли знаходитися і монети, могли знаходитися ті самі е, ложки, виделок сто відсотків ножів у них не було. А ложкою можна нацарапати е, своє прізвище. Я хочу сказати, що буквально вся ця стіна е, графіті, починаючи е, приблизно з сімдесятих років дев'ятнадцятого століття.
Антиімперське повстання тисяча вісімсот шістдесят третього року для України розпочалося в квітні місяці. І вже восени каземати Київської фортеці починають приймати затриманих учасників повстання. А саме з цього часу Косий капонір і потім і надалі до кінця, аж до початку ХХ століття, Косий капонір так і залишився в'язницею. Активних учасників, затриманих на правобережжі після вироку суду, яке проводилося в північній напівбашті, яке було складовою частиною госпітального укріплення, як Косий капонір, другий капонір, центральний та третій, де, власне, утримували в'язнів, а в північній напівбашті проводили над ними суд. Найстрашніший вирок був, звісно, це розстріл. І розстріл проводився у рові Києво-Печерської цитаделі. На, в пам'ять цих подій ви можете побачити меморіальні таблички, встановлені на українській та польській мовах. В тисяча вісімсот сімдесят першому році було встановлено на українській мові, де ви можете бачити імена та прізвища розстріляних офіцерів. А, та в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Лех Валенса, тодішній президент Республіки Польща з дружиною, урочисто відкрив таблички на польській мові. Пізніше, в дві тисячі вісімнадцятому році, було відкриття пам'ятної дошки на честь героїв повстання Владислава, батька та сина Зигмунда Падлевських.
Це тюремна камера для нижніх чинів, тобто рядових солдатів. Тут якраз сиділи бранці після польського повстання. Фортеця без гармат неможлива, тому в нашій експозиції є гармати, які стояли на озброєнні Київської фортеці. Спочатку це були гладкоствольні гармати, і, але в кінці, в кінці дев'ятнадцятого століття з'являються і перші нарізні гармати, які стояли на озброєнні Лисогірського форту.
Перед вами приклад ранньослов'янського городища. Приблизно з такого городища почався Київ, і таких городищ на території нинішньої України була величезна кількість. Саме з таких городищ пізніше виростали великі міста.
Це учбові міни, але якщо ви побачите їх на вулиці, штовхати і наступати на них не потрібно, тому що може случитися лихо. В музеї постійно три виставки. В даний момент проходить виставка присвячена незалежності України, там, де професійні фотографи надали нам свої роботи. Тримаємо культурний фронт.